Ми живемо в цифровому світі. Технології оточують нас з усіх боків, але чи часто ми зупиняємось, щоб запитати, а як воно, власне, працює? От сьогодні давайте зазирнемо під капот цифрового всесвіту. Почнемо з найдрібнішої частинки і дійдемо до того, що бачимо на екрані просто зараз. Задумайтесь на хвилинку. Як неживий шматок кремнію, металу й пластику може зрозуміти щось настільки складне, як фотографія заходу сонця чи улюблена пісня? Це здається якоюсь магією, правда? Але насправді відповідь одночасно і дивовижно проста, і абсолютно геніальна, і ми зараз її розкриємо. Отже, з чого все починається? В основі всього, що робить будь-який комп'ютер, від смартфона в кишені до гігантських суперкомп'ютерів, лежить одна єдина, неймовірно проста мова. І ця мова – це двійковий код. Уявіть собі звичайнісінький вимикач світла. У нього є лише два стани – увімкнено або вимкнено. Це і є основа. Увімкнено – це один, вимкнено – це нуль. Так чи ні? Є сигнал чи немає? А тепер уявіть мільярди таких мікроскопічних вимикачів. Комбінуючи їхні стани, комп'ютер може описати, ну, буквально все.
Давайте подивимось, як це працює на практиці з числами. Бачите, маючи всього два символи, ми можемо записати будь-яке число. Кожна наступна позиція, кожен новий розряд просто подвоює наші можливості. І так можна продовжувати до нескінченності, записуючи числа будь-якого, взагалі будь-якого розміру.
Гаразд, з числами розібралися. А як щодо літер? Ну тут той самий принцип. Кожна літера, кожен символ, кожна крапка чи кома – все це має свій унікальний номер. Коли на клавіатурі натискається клавіша N, комп'ютер не бачить літеру. Ні, він бачить число сімдесят два. А вже це число він перетворює на послідовність нулів та одиниць. Ось так ціла бібліотека може вміститися на крихітному флеш-накопичувачі. Окей, числа, текст – це здається логічним. Але як перетворити на числа щось настільки складне, як зображення чи музику? А ось тут починається справжня магія, хоча в її основі лежить той самий простий принцип. Будь-яке зображення, яке ми бачимо на екрані, насправді є велетенською мозаїкою. Вона складається з мільйонів крихітних квадратиків світла, які називаються пікселами. Щоб показати нам фото, комп'ютеру треба вирішити лише одне завдання – сказати кожному з мільйонів пікселів, яким саме кольором світитися. Але як задати колір? І знову все зводиться до чисел. Найчастіше використовується модель ар джі бі. Уявіть, що кожен піксель – це не одна лампочка, а три крихітних ліхтарики – червоний, зелений та синій. Комп'ютер просто дає кожному з них команду, наскільки яскраво світити – від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. І змішуючи ці три основні кольори, можна отримати будь-який відтінок. І ось тут, приготуйтеся, починається справжня магія цифр. Якщо порахувати всі можливі комбінації яскравості для трьох кольорів, то виходить понад шістнадцять мільйонів унікальних кольорів. шістнадцять мільйонів! Це значно більше, ніж може розрізнити людське око. І саме тому цифрові фото виглядають такими реалістичними.
А що зі звуком? Ну, тут схожа історія. Звукова хвиля безперервна. Щоб її оцифрувати, комп'ютер ніби робить її знімок, вимірює її висоту в конкретний момент. І для хорошої якості звуку він робить це сорок чотири тисячі сто разів на секунду. Кожен такий вимір записується як число. І ось так улюблена пісня перетворюється на довжелезний потік цифр.
Так, ми розібралися, що все це числа. Але ж хтось чи щось має виконувати всю цю роботу. Що є цим цифровим мозком?
І цей мозок, звісно ж, центральний процесор. Або просто Ц П. Це серце і мозок будь-якого комп'ютера. Саме він виконує цю титанічну роботу, щосекунди зчитує мільярди нулів та одиниць і перетворює їх на конкретні дії – від простого додавання двох чисел до відтворення складного відео.
Але навіть найгеніальнішому мозку потрібна пам'ять. І тут їх два типи. Оперативна пам'ять, О З У – це як робочий стіл. Все під рукою, супершвидко, зручно. Але коли робота закінчилася і світло вимкнули, стіл чистий. Натомість жорсткий диск чи S S D – це вже архів, шафа для документів. Доступ повільніший, але все надійно зберігається навіть без живлення.
Добре, є мозок, є пам'ять. Але як ми з цією системою взаємодіємо? Як ми говоримо з комп'ютером і як він відповідає нам?
Ми говоримо з ним через пристрої введення. Кожен наш рух мишкою, кожне натискання на клавішу чи дотик до екрана, кожне слово, сказане в мікрофон – це команда, яка миттєво перекладається на мову нулів та одиниць і відправляється процесору.
А як комп'ютер відповідає нам? Через пристрої виведення. Він бере весь той потік чисел, який нарахував, і перекладає його назад, на нашу людську мову. На зображення на моніторі, на звук у навушниках, на текст на принтері. Це і є діалог.
А тепер давайте зберемо всі частини цього пазла докупи. Як з усього цього двійкового коду, процесора, пам'яті народжується те, що ми бачимо в інтернеті щодня. Давайте подивимося на приклад простої веб-сторінки. Ключ до всього – це H T M L. Важливо розуміти, це не якась складна мова програмування. Ні, це скоріше набір інструкцій, інструкція для браузера. Вона просто каже йому, що і як показувати. Ось це буде великий заголовок, ось тут має бути картинка, а ось це слово – посилання.
Подивіться на цей приклад, він усе чудово пояснює. Ліворуч те, що бачимо ми, люди. Гарний відформатований текст. А праворуч – те, що насправді бачить комп'ютер. Це просто текстовий файл з командами. Наприклад, тег H один – це просто наказ браузеру «Зроби цей текст найбільшим і найважливішим заголовком». От і все.
І це, мабуть, найголовніша думка. Навіть найкрутіший, найсучасніший, найінтерактивніший сайт з відео та анімацією, в його основі лежить той самий простий текстовий файл з інструкціями. Все починається з простого тексту і простих правил.
Ось такий шлях ми щойно пройшли. Від однієї простої ідеї «так» або «ні», увімкнено або вимкнено, ми дійшли до кодування чисел, тексту, кольору, звуку і, врешті-решт, до створення цілих віртуальних світів, які ми досліджуємо в інтернеті. Це вражаюча сила простої, але дуже елегантної логіки.
І це, знаєте, підводить нас до фінального роздуму. Сьогодні ми говоримо з машинами через код, це ми даємо їм інструкції. Але з розвитком штучного інтелекту, можливо, вже скоро настане день, коли вони почнуть говорити самі, своєю мовою. Про що буде ця розмова і чи будемо ми до неї готові, це питання поки залишається відкритим.